Дорогі наші батьки, ви завжди підтримували нас та вселяли в нас віру в майбутнє. Без вас ми б не стали тими, ким є зараз.
І в цей прекрасний день ми хочемо подякувати вам за те, що ви у нас є.
Життя так швидко летить, щоб хотілося зупинити і згадати, з чого все починалося. Починалося все з вас, наші найдорожчі люди.
Вашу турботу ми відчували навіть тоді, коли ще не появилися на світ. З перших хвилин нашого життя ви тримали нас міцно і крок за кроком вели у доросле життя.
Ви пам'ятаєте наші перші сльози, перші слова, перші кроки, перше наше падіння.
Нам пощастило, у нас було чудове дитинство. Нас завжди оточували любов, ласка та підтримка. Дорога моя матуся, я вдячна тобі за те, що ти у мене є. З перших днів мого життя ти завжди старалася, щоб я була найчарівнішою. Дякую тобі за всі наші сімейні свята, за тепло, за турботу, за те, що ти у мене є. Матусю, я тебе дуже сильно люблю.
Мамо, дякую тобі за все, за любов, за ласку, за всі безсонні ночі. Я знаю, що ти завжди хвилюєшся про мене. Ти завжди щиро раділа моїм успіхам. Ти завжди підтримувала мене у важку хвилину. Матусю, ти в мене найкраща. Я люблю тебе.
Татусю, я хочу, щоб ти знав, що ти у мене найкращий. Ти завжди піклувався про мене. Я була твоєю маленькою принцесою і взамін віддячувала тобі своєю любов'ю та слухняністю. Я знаю, що ти ніколи нікому не дозволиш мене скривдити. Татусю, я тебе дуже сильно люблю. Спасибі, що виховали такого чудового сина. Я впевнена, що він стане для мене справжньою опорою та люблячим чоловіком. З цього дня ви теж станете мені батьками, адже я завжди буду любити тих, хто дорогий моєму чоловікові.
Дякую вам за чудову доньку, найкрасивішу та наймилішу. Я розумію, що отримав справжній скарб. Обіцяю піклуватись про неї, щоб вона і зі мною була така щаслива, як і в батьківському домі.
Дорогі батьки, ми хочемо сказати вам дякую за те, що ви подарували нам найкращі роки свого життя. І хочемо, щоб ви знали, що ви в нас найкращі.
Ми обіцяємо завжди радувати вас і ніколи не засмучувати.
Ми вас любимо!